Друзі, привіт! Вже минуло більше трьох місяців, як я придбав собі в користування NothingPhone один. І десь біля двох місяців, як я продав свій Pixel сім. І весь цей час з моменту купівлі Nothing я насправді використовував його як свій основний смартфон. І тому, внаслідок чого я можу поділитися з вами своїми особистими переживаннями, особистими відчуттями за майже трьохмісячний термін експлуатації NothingPhone один. Тож давайте розбиратись, як завжди, разом. Друзі, для зручності я поділю це відео на чотири умовні частини. Спочатку я озвучу всі недоліки Nothing, з якими я зіштовхнувся під час його експлуатації. Потім я вам розповім про позитивні його сторони, плюшечки, так би мовити. А в подальшому я вам розповім і поділюсь, чому я продав Pixel сім. І все ми це фіналізуємо. Але перед тим, як почати, невеличке некомерційне оголошення. Тато моєї подруги вступив до Збройних сил України і зараз проходить навчальну бойову підготовку на одному з полігонів. Він буде залучений в один з підрозділів Зе Ес У для виконання завдань з територіальної цілісності і незалежності нашої України. Цей майбутній підрозділ зараз збирає кошти на позашляховик. Тому ті, хто з вас хоче долучитись донатом, будь ласка, всі деталі під відео. Отже, повертаючись до огляду, друзі, в першій половині січня, під час ще блекауту цього року я замовив на одному з українських сайтів собі NothingPhone два в чорному кольорі дванадцять сто двадцять вісім обсягом оперативної, ну і, звичайно, загальної пам'яті. Перші враження були, звичайно, неймовірними. І що цікаво, так як маючи Pixel сім в моєму користуванні на той час, я, звичайно, їх несвідомо порівнював. Nothing і Pixel сім. І ви знаєте, до слова, після цих трьох місяців користування я обрав собі Nothing. І здавалось би, ну як Nothing може протистояти флагману від Гугла? І дійсно, ну, в деяких сценаріях Nothing Phone програє Pixel сім прям відчутно. Про це, ви знаєте, цей програш зовсім не в одні ворота. Найбільший, на мою думку, і найочевидніший недолік Nothing – це, звичайно, його фото- і відеокамера. Ні, вона не заж-, не жахлива зовсім, але, ви знаєте, вона набагато гірша, ніж камера на пікселі. Е, і якщо порівнювати ці камери, то дивіться, камера Nothing в умовах якісного світла, вона фотографує абсолютно нормально. Але коли ти робиш фото на Nothing, все-таки кожного разу результат може бути різним. Я в цих сценаріях фотографування завжди внутрішньо хвилююсь. А чи вийде фото? Наприклад, з пікселем я завжди відчував трошки інше почуття. А наскільки круто він сфотографує. І ви знаєте, в цих двох відчуттях є суттєва різниця.
Чи критично це для мене? Ви знаєте, для мене це терпимо. Моя галерея – це зазвичай якийсь набір скріншотів, автозапчастин, будівельних матеріалів, фотодокументів. І скажу так, камера Nothing не мотивує до фотографування, а лише виконує свою задачу, при цьому в обмежених сценаріях. Однак варто відмітити, що фотографії, зроблені на NothingPhone, виходять за якістю орієнтовно такі самі, як на iPhone десять, одинадцять, ікс ар. Тому я не можу сказати, що камера Nothing – це якесь зло. Ні, це такий собі компроміс. Наступним недоліком, я би сказав, це слизькість телефону. Коли я купив собі Pixel сім, я думав, що це найслизький телефон в світі. Але ви знаєте що? Як я помилявся. Цей телефон, він постійно намагається впасти. Мені здається, що навіть якщо я його покладу на абсолютно ровну поверхню, він все одно з'їде. Тобто, якщо якийсь є мінімальний кут, все, ваш товариш Nothing летить геть звідтам. Е, тому чохол – це найкращий шлях, як каже герой серіалу «Мандалорець». Е, і тому, ви знаєте, тут ще один камінчик в город цього телефону, це те, що гарних чохлів на нього немає. І я фактично зазвичай використовую силіконовий стандартний якийсь чехол. Дивіться, наступний поінт, який би я хотів відмітити, це те, що цей телефон має алюмінієву рамку. І це так, як і ще приємно його, да, тримати в руках, так пропорційно це і погано, тому що під чехол забивається пил, якісь там камінчики, пісок, відбувається пара тертя і все. Ваш кузов вашого Nothing має покоцаний вигляд, тому що це просто фарбований алюміній. Ось такі особливості, ви знаєте. І далі, якщо говорити про такі мінуси, то це його Face Unlock. Ось, до прикладу, в Pixel сім мені здавалося, що це найгірший Face Unlock після того, як я переїхав з Face ай ді на Apple. Але там він хоча б працював. Тут він взагалі не працює. У вас просто його немає. Ви скануєте своє обличчя, його додаєте і все, на цьому забуваєте. Він ніколи не е, розблокується за обличчям. І це, звісно, і звичайно не дуже ок, тому що в деяких сценаріях у вас не спрацьовує ні камера на сканер обличчя, ні сканер відбитку пальців, бо у вас, наприклад, замащені руки, або от як я був на дачі, працював там, стер собі трошки тут подушечку на відбиток і все, вже на праву руку він не працює. І здавалось би, що тут має бути ще один мінус, адже дуже багато легенд в мережі ходить про те, що в Nothing дуже погане П О, або точніше глючне П О, в нього якісь проблеми. Але, друзі, насправді телефон працює нормально, він не гріється в сценаріях, і якщо порівнювати там з Pixel сім, насправді десь однакова швидкість. І П О цього телефону Nothing iOS, яка по факту є майже голим андроїдом, я би відніс навіть до плюсів цього телефону. І давайте от коротенько про плюси. Тож, друзі, П О Nothing – це насправді його плюс. Дивіться, з своєї коробки він йшов за, за Android дванадцять, і десь вже в лютому прилетіло Android тринадцять, це оновлення один точка п'ять, але поміж цим були ще додаткові оновлення від компанії Nothing, де вони покращували. І якщо перейти до цієї Nothing iOS, хоч вона по суті є якби голий Android, але в неї є декілька плюшок. Дивіться, перше, це що компанія постійно суттєво займається цим оновленням програмного забезпечення, його адаптацією. В мережі ходить хоч багато легенд про те, що у Nothing там якесь глючне П О, там не відкривається камера, коли ти фотографуєш, фотографії не зберігаються, але це насправді зараз абсолютно не актуально. Телефон працює плавно, і ця П О дарує ще деякі додаткові особливості. Дивіться, якщо, наприклад, порівнювати з Pixel сім, який йде на голому Android, то, по-перше, тут є фірмова аплікуха, і вона прям дуже кайфова. Її віджит, все дуже стильно. Це не якась там дитяча жаба в Pixel сім, а така стильна історія. Є прогноз погоди по годинам, по дням, якість повітря, швидкість вітру, пуш-повідомлення про е, зміну, власне, цієї погоди, ніяких лінків на веб-сайти і тому подібне. І, ви знаєте, можна додавати різні місця, різні міста, де ви знаходитесь, прям кайф. Друге, це віджит годинника та стаціонарні стандартні шпалери. По-перше, ці шпалери постійно оновлюються, а сам віджит має стильний дизайн, узгоджується з загальним дизайном шпалер і віджитом погоди. Подивіться, обидва віджити симетрично розташовуються, симетрично доповнюють один одного, змінюються симетрично. Все це кайфово і гарно на фоні класичних стандартних шпалер від Nothing. Далі дивіться, фірмові комплекти мелодій на цьому телефоні. І Nothing тут попрацював. Можна знайти мелодію на свій смак, поставити на вхідний дзвінок. До речі, до оновлення один і п'ять, тобто до переходу на тринадцятий Android, телефон мав десять мелодій для сповіщень, там, для будильника тому подібне. Але після того, як прилетіло оновлення, да, ми перейшли на Android тринадцять, прилетіло ще десять додаткових мелодій. Тобто компанія над цим працює і розширяє можливості для користувача. Це взагалі-то чудово, особливо, що компанія молода. Далі, право видалити користувачу рядок пошуку Google, який стояв в Pixel на, на, в стандартному варіанті, на Pixel сім, я його не міг нікуди видалити, і мене це насправді дуже бісило. Прям, прям, ну, як так, що я не можу використовувати весь свій дисплей? І Nothing каже: друзі, нема питань, якщо вам не подобається, ось просто натисніть тут повзунок, і цей пошуковик зникне. Але ж наступним плюсом Nothing, окрім його iOS, є те, що його дисплей просто кайф. Друзі, дивіться, по-перше, тут абсолютно симетричні рамки, тобто ніяких підборідь, ніяких оцих історій. Коли я взагалі як користувач колись компанії від Apple, телефонів від Apple, я не знав, що на Android є такі проблеми з нижньою такою бородою. Nothing робить абсолютно симетричний квадратний дисплей. Друге, він має сто двадцять герц оновлення, так? Тобто це такий приємний дисплей, особливо коли скролиш щось. Так, тут сто двадцять постійне, да? Тобто вони не зменшуються. І це трошки впливає на А К Б. Але справедливості раді можна відмітити, що можна вручну переключитись і на шістдесят. Проте оці сто двадцять герц, розмір самого дисплею, його симетричність – це просто кайф. Маленький виріз під камеру, який, ну, не заважає фактично. І навіть за такого великого дисплею особисто я користуюсь одною рукою. Так, для декого, для декого це може бути проблемою, бо телефон, ну, хтось каже, не милий, мені взагалі окей. Але враховуйте це. Далі, наступна жирніша історія про плюшки – це ШІМ, тобто широтно-імпульсна модуляція. Взагалі ШІМ – це біч всіх AMOLED-дисплеїв. ШІМ і його показники завищені призводять до того, що у людей болять очі, болить голова, навіть якщо ви цей ШІМ не бачите. Зазвичай люди навіть списують таку е, біль головну на те, що вони просто втомились. Але насправді це не так. Дивіться, тут е, коефіцієнт ШІМу від п'яти до п'ятнадцяти відсотків в порівнянні з Pixel сім, у якого було сто двадцять відсотків цей показник. Це фактично телефон без ШІМу. До речі, якщо вас цікавить почути більш детальну інформацію про ШІМ, його вплив на організм людини, які нормативні документи це регулюють, просто напишіть про це зараз в коментарях, і я обов'язково підготую таке відео, ми з вами подискутуємо на цю тему. Але давайте повернемося знов-таки до нашого Nothing. Дивіться, гліф інтерфейс. Чи це плюшка? Да, я ж вважаю, що це все-таки плюшка цього телефону. Які плюси цього інтерфейсу? Дивіться, він доповнює загальний дизайн. Чи він функціональний? Ну да, в деяких сценаріях він функціональний, але це не особлива історія. Це все-таки історія, до якої ти звикаєш. Проте, якщо дивитись на цей гліф-інтерфейс разом з тим, що ззаді у нас прозоре скло, ми з вами бачимо всі внутрішні, бачимо катушку заряджання і загальний такий стиль телефону, то гліф-інтерфейс просто доповнює, доповнює цей дизайн, який, до речі, викликає в оточуючих багато здивувань. І оцим дизайном, стильним гліфами, Nothing по факту компенсовує те, що, ну, реально це китайський телефон, хоча компанія зареєстрована в Лондоні. Тобто стильний телефон, на мою думку. Далі квадратні, абсолютно квадратні великі кнопки регулювання гучності на лівій частині. Кнопка вимкнення дисплея на праві, вони великі, вони зручні, вони круто розташовані. І якщо навіть з Pixel сім порівнювати, то в Nothing ви ніколи не гадаєте, чи нажали ви відповідну кнопку. А я нагадаю, що в Pixel все розташовано під праву руку, і блокування, і качелька регулювання е, гучності. І ви знаєте, от коли я його купив, пройшов десь місяць, і я зрозумів, що Nothing Phone мені подобається більше, ніж мій Pixel сім, і я продав Pixel сім.
Так, ну що, записую це відео на фронталочку Nothing Phone один і інформую, що Pixel сьогодні буде продано. Власне, між Pixel і Nothing я особисто обрав Nothing як свій телефон на кожен день. Хоча Pixel, звичайно, має свої плюшки а, і має свої позитивні сторони. Але мені поміж цими двома телефонами е, сподобався більше Nothing, тому сьогодні Pixel їде геть до нового власника. Сподіваюсь, йому буде з ним комфортно.
Чому? Друзі, ну все просто. Насправді, по-перше, Pixel сім просто адський шим. Я не міг користуватись телефоном ввечері і вночі. В мене боліли очі, боліла голова, була почуття втоми. Це ті відчуття, коли ти дивишся на дисплей і ти хочеш закрити очі. Тобі здається, що ти хочеш спати, просто закрити очі і не бачити його. Якщо порівнювати, так що залишається? Залишається те, що у Pixel сім краща камера і трошки краща АКБшка. Все. Ну да, там є ще такі переваги про те, що Pixel сім водонепроникний, там класна камера, але, друзі, в моїх сценаріях використання це виявилося насправді не критичним. І тримаючи там Pixel сім і Nothing, я зробив вибір свій в пользу Nothing. Щодо взагалі АКБшки Nothing, вона насправді ок. Тут є швидка зарядка, я заряджаю буквально за півтори-дві години, дивлячись там яким блоком. Мої сценарії використання — це навігатор, музика, YouTube, TikTok. І мені вистачає там з восьмої ранку до дев'ятої вечора. Якщо потрібно довше, вже треба там вимикати сто двадцять герц, можливо, на останні п'ятнадцять відсотків вмикати енергозберігання. Не знаю, мені здається, це окей. Що думаєте ви про це? Чи це ок для батареї? Напишіть ваш коментар, подискутуємо. І взагалі, резюмуючи, що можна сказати? Дивіться, що Nothing One після хайпу з прайсом сімнадцять тисяч гривень в такій комплектації, як на мене, це чудовий вибір. Дивіться, фантастичний дисплей, абсолютна симетрія в усьому, швидкість роботи і новаційний, новий дизайнерський підхід. Це переваги цього смартфону. Ось така історія, друзі. Тому прошу вас залучитись, по-перше, до дискусії, залишити ваш коментар, зворотній зв'язок щодо цього відео, про цей телефон, про Pixel сім. Ми з вами абсолютно відверто подискутуємо. Поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, це допоможе мені, це мотивує мене робити більше відео. І також не забувайте, будь ласка, про захисників України, про ЗСУ, залучайтесь і залучайтесь до донату, про який я говорив вам на початку відео. Тож дякую вам всім за увагу, гарного вам дня!
І па-па.